Я Шустер Катерина, лікар за фахом, акушер-гінеколог. З продукцією Bepic знайома 3 місяці. Вживаю Лео 8, Акселеріс 8, Антиагінг. Були в мене проблеми зі здоров'ям. За клітинне харчування знаю вже 4 роки. Правда, вживала продукцію другої фірми, але по різним причинам вирішила вживати продукцію Bepic. Познайомилася з Ольгою Яремчук. Вона мені запропонувала, але зразу я її не вживала, почувши відгуки тих людей, які вживали продукцію, які результати по здоров'ю, вирішила, що треба і мені, тому що в мене теж були такі проблеми. Наприклад, з початком війни розпочався нейродерміт шкіри голови, себорейний нейродерміт, псоріаз під знаком запитання. Нічого мені не допомогло. Зверталася до фахівців високопрофесійних, це можу заявити на цілий світ. Завдяки цій продукції я розуміла, що клітинне харчування, воно діє моментально, насичує клітину, хвору клітину, оздоровлює її і таким чином є надія на повне вилікування. Я так і зробила. По відгукам жінки, яка хворіла 26 років псоріазом, приблизно їй десь було 50 років, нічого їй не допомагало, а попивши 3 місяці, буквально за місяць-півтори добилася дуже позитивних результатів, оздоровила себе, поправила своє здоров'я, якість життя і радість життя. Після лікування завирувало знову. Жінка стала повноцінно жити, активно, творчо. І я пішла її шляхом. Повірила, поприймала 3 місяці. Ну, буквально результат був на 5-6 день. Не було зуду, зуд пройшов, нервова система спокійніша стала. Шкіра буквально на очах почала заживати. На даний момент почуваю себе дуже добре.
Приїхала на конференцію в Косів, зустріла дуже гарних людей, які також оздоровилися, і вражена результатами по псоріазу, по різних нозологіях захворювань, коли традиційні методи лікування не допомагають. І люди з відчаю, шукаючи оздоровлення, також прийшли в Bepic, користуються продукцією. Результати в мене по псоріазу все зажило. Результати по шлунково-кишковому тракту, хто страдає, тобто має проблеми із випорожненнями, то закрепи, то діареї. Все це приходить до норми, так як в Акселерсі 8 є про і пребіотики, ферменти є, певні витяжки і так далі. Людина це вживає, нормально перетравлюється їжа, і відповідно всі процеси йде оздоровлення кишківника, всі процеси приходять в норму. Далі є результати по волоссю. Укріплюється волосся, зовсім другою стає шкіра, незначні папіломи в ділянці шиї, в ділянці підмишечних впадин і так далі. Вони всихаються, відпадають. І це істинна правда. По пігментним п'ятнам, по роботі печінки, ЖКТ, знову ж таки ці пігментні п'ятна стають світлішими, шкіра вирівнюється, стає нормальною. Так, це відносно шпор стосується п'яток, подагричні проблеми, вузелки на фалангах рук, ніг, також під впливом трьохмісячного вживання даної продукції ці вузелки зменшуються, болі у дрібних суглобах проходять. І не тільки в дрібних суглобах, колінні суглоби, так.